І всім привіт! З вами канал Вл- я з вами я на каналі Владік. І сьогодні я з- е, знімаю. Ну, сьогодні ми, коротше, будемо буду вам показувати, як зробити. Як зробити м, Лего ручку. Я думаю, це багато хто не знає, як її робити. Е, і я, зн- я думаю, це я думаю, як багато хто вміє, хто не вміє, тому я хочу вам сьогодні це показати, але перед тим, будь ласка, поставте лайкос.
Ми тоді будемо веселитися.
І. Так, ми тоді будемо веселитися. І тоді.
І, і, нам, і нам буде легко робити відео. Е, напишіть в коментарях, що ви хочете, щоб ми знімали, бо, бо ми не знаємо.
Так, моя сестричка все вірно каже. Тому що, давайте починати, але перед тим, будь ласка, поставте лайкос, щоб була мотивація, і підписочку, щоб теж була мотивація, бо ми збираємо. Перша наша ціль десять підписників, а потім вже буде, може, сто, а може там далі, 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 далі.
Може, п'ятдесят.
Тому зараз я вам покажу е, деталі, які нам треба. Так. Чук-ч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 ук. Нам треба. Нам треба от такий стержень, бажано тонесенький. Такі детальки. Можете собі відео поставити на паузу і порахувати, і подивитися, які треба детальки пошукати собі. Я почекаю, ось, я почекаю. Для, за, за для вас можна почекати. Все, давайте я зараз за кадром. За кадром я вам зараз складу і покажу, що у нас вийшло.
Друзі, ми склали з, ми склали з Владіком е, ручку.
Так, тепер я ми вам покажемо поближче чуть-чуть. Дивіться, отут у нас з- корку ми ще не знаємо, як робити, тому можете написати свою схематику. Ми, коротше, отаку зробили замість корка.
Так, е, а що ви знаєте? Інших, а що інші коментарі різні, ви різні коментарі. Е, Напишіть різні, будь ласка, напишіть, як ще по-іншому зробити можна ручку.
Так, е, бо ми не знаємо. І напишіть, що вам хочете, щоб ми зняли на наступний раз.
Так.
Давайте. Лайкос, підписка і па-па!
Підписку, що ми, ми вас любимо.